Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні манник з Черкащини. Літр молока ставлю кип'ятити на вогонь, а поки швидко роблю начинку. 350 грам кисломолочного сиру, 70 грам цукру, один пакетик 10 грам ванільного цукру по бажанню. І додаю родзинки. Родзинок тут у мене 100 грам, вони помиті і висушені на паперовому рушничку. І сюди ж буду додавати одне яйце, все змішувати, і начинка для манників буде готова. В кожному регіоні манники готують особливо по своєму рецепту. Цей рецепт з Черкащини, який дуже цікавий і дуже смачний, і дуже простий. Ось в мене молоко закипіло, я додала дрібку солі, 70 грам цукру, пакетик ванільного цукру і поставила на маленький вогонь, щоб воно тільки-тільки підтримувати його температуру, щоб воно помаленьку кипіло, щоб не вилітало. І зараз буду додавати манку. Манки у мене тут 13 ложок з гіркою. І саме головне всипати малесенькими порціями, розмішувати, щоб не було грудочок. Це головне, тому що це і буде наше тісто. Якщо будуть грудочки, то їх дуже важко буде заліпити. І починаємо помішувати на вогні швидко, щоб воно не пристало, до тих пір, поки не стоятиме ложка. Ось ложка стоїть, тісто готове, знімаємо і додаємо масло. Масло у мене тут 60 грам. Я його перемішую, поки наша манка гаряча. Ось наше тісто вже готове. Зараз будемо заліплювати наші манники. Поки манка дуже гаряча, то я ще приготую два яйця, зіб'ю вінчиком. Це будемо при смаженні манників, сюди готові манники вже обвалювати і класти на пательню на олію. Специфіка цього тіста в тому, що треба їх робити дуже швидко, тому що якщо воно захолоне, то манники вже не зліпите. Тобто зараз я підпилила борошном поверхню і ось так буду викладати, бо дуже гаряче, щоб воно хоч трошечки остигло, десь орієнтовно на 4-5 манників тіста. Більше не викладайте, тому що воно схолоне і тоді не заліпиться. В кастрюлі воно ще буде гаряче, потім іще поступово будете викладати, як це заліпите, ще 4-5 манників. Ось так я швиденько виклала і тепер буду манники заліплювати, робити манники з начинкою. Начинку можна брати не тільки сир. На Черкащині робили їх навіть солоними, тобто в манку не клали цукор і тоді робили їх з лівером, з м'ясом. На Черкащині рахувалося, що це дуже святкова страва, і на родини, хрестини, випровадини, весілля завжди готували манники за таким от рецептом, як я вам показую. Готували як солоні, так і солодкі, з різними солодкими начинками. Ось так заліпили швиденько і кладемо, і швидко, поки воно тісто тепле, далі працюємо. Тут потрібно, щоб не відволікатися, швиденько їх заліпити. Коли вони вже заліплені, то вже при смаженні вже можна трошки швидкість сповільнити. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви любите зі мною готувати, консервувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви рецепти хотіли б у мене побачити на каналі. Ось мені підписниця написала, що хоче побачити, як готують манники на Черкащині. І я вам його показую, це відео. Обов'язково готуйте разом зі мною, смакуйте і в коментарях пишіть, як вам сподобалося чи не сподобалося. Я думаю, не може не сподобатися така страва. Ось так я беру вже готові манники, обвалюю в яйце і підсмажую на пательні в олії до золотистої такої скоринки. Зараз я переверну і ви побачите, до якої скориночки їх потрібно підсмажити. Дивіться, щоб вони отакі були гарні, рум'яні і смачні. Ви знаєте, великий плюс цієї страви, що незважаючи на те, що тут манка, вони залишаються м'якими і пухкими навіть після того, як остигнуть. Тобто на слідуючий день, коли тут з цього рецепту виходить 15 штук манників, ну це немало. І коли вже я спробувала їх навіть на слідуючий день, то вони не забиті, тісто дуже ніжне і дуже смачне. Ну, мабуть, то за рахунок того, що воно на молоці і з додаванням вершкового масла. Я досмажую вже останнє і хочу вам показати зараз, які вони всередині, щоб ви побачили, наскільки м'яке тісто і наскільки вони соковиті.
Обов'язково спробуйте і буду чекати в коментарях від вас, як вам сподобалось чи ні. Ось дивіться, які вони м'ягусінькі. Я зараз розламаю, і ви подивитеся, воно не забите легеньке тісто. Пробуйте і до зустрічі!